І так, дорогі друзі, на сайті Тернопільської психушки написано майже на кожній сторінці, що вони неухильно дотримуються закону про психіатричну допомогу. Але, в принципі, якщо ви згадаєте українських шахраїв, то всі шахраї кажуть, що вони дотримуються закону, і вони кажуть, що вони чесні і добрі люди. Відповідно, так працюють шахраї і так працюють психіатри. Зараз я попробую вам це доказати, розказавши про таку от законну, в лапках, діяльність лікарів-психіатрів. Був такий психіатр Валеріус, який багато народу кинув, у нього ще син суддя. І так, один молодий хлопець вдарив в табло Валеріусу так, що в нього злетіли окуляри. Відповідно, після такого лікар-психіатр Валеріус вирішив цього хлопця молодого полікувати. Яким чином? Заставив санітарів прив'язати його до матрасу без... прив'язати до ліжка без матраса, то ліжко металеве. Сказав прив'язати і перевернути, і лишити отак на ніч. В нього затекли руки, що він не міг рухати пальцями, не міг рухати пальцем. Вже прям як свята інквізиція, да? Але чи є такий пункт в законі про психіатричну допомогу, що можлива свята інквізиція над хворою людиною? Так. Ну йдемо далі. Наприклад, санітари в психушки, ти ж от з психушки не можеш втекти, тебе закрили. Санітар тебе прив'язують до ліжка і б'ють тебе по внутрішніх органах. Наприклад. Або, наприклад, будеш їхати на суд, і тобі той санітар, який тебе буде вести, якийсь там бивший боксер, наприклад, на пенсії, буде казати, що я тебе засуну в багажник і на суд буду вести от в багажнику машини ДЕО. Наприклад, ну, якщо ви знайдете, де написано в законі про психіатричну допомогу, що тебе будуть вести на суд в багажнику, то знайдіть мені, от зачитайте, або напишіть в коментарях, наприклад. Також там є різні роботи, які ці роботи заставляють виконувати самих психів. Там носити стірку, носити мусор, нам щось мити, прибирати, якісь ті мішки таскати з гуманітаркою. Про це все роблять психи-добровольці, поки санітари п'ють каву і чай. І так, візьмемо головного лікаря Шкробота, так як показує практика, що є люди, які не виходили з того кабінету по своїй волі. Тому-то, якщо ви йдете до психіатра Шкробота, головного там психіатра там, в Тернополі, то візьміть ще з собою десь п'яток таких бравих хлопаків, щоб ви могли відбитися, наприклад, якщо там щось піде не по плану, наприклад, да? Якщо вас там не захочуть, наприклад, випустити, За вказівкою Шкробота, тоді ці 5 пацанчиків, вони допоможуть вам вийти от з психушки неушкодженим, що називається. Ну що, йдемо далі. Був такий вчитель в селі англійської мови, і його жінка намовила, що ти, типа, піди в психушку тернопільську, тобі оформлять групу, і ти будеш і там маленька зарплата вчителя в селі, і маленька пенсія інваліда з психушки. Типу. Ну він так пішов, оформився. Потім там вже працюють санітари в психушці, працюють санітари з села там всякі. Вони там розпоширили ту інформацію в селі, що той вчитель, мов, псих. Того вчителя англійської мови вигнали з роботи, його кинула жінка, кинули діти, брат теж його кинув, не хотів, як кажуть, його захищати. І, можливо, вже його нема в живих на цьому світі, то що від тої отрути, якою вони кормлять людей, там, ну, мало хто доживає до 50 років. Добре, тоді йдемо, наприклад, візьмемо багатий бізнесмен. Його синів вбили, жінка його померла, і, відповідно, цього багатого бізнесмена привезли в психушку і сказали йому, ну там ми тебе там, скільки, 7 днів тримаємо, 10 днів тримаємо, типа, перевіряємо там діагностика, типа, і так далі. Ну той бізнесмен сидів, сидів, вже 20 днів пройшло. Він каже психіатру, що ти, як кажуть, мене обманув і так далі, що ти мене тримаєш. Ну, відповідно, закінчилося все цим, це якраз був той відомий батько судді Валеріус, і відповідно той бізнесмен не зря був багатий, він знав якихось там крутих пацанчиків, і, як кажуть, той психіатр Валеріус, батько судді, він перелякався і зразу того багатого бізнесмена випустив. Ну, а якби в нього не було крутих зв'язків, то все, багатому бізнесмену чесний психіатр Валеріус і його чесна психушка би закатала би його по повній програмі. Ну окей, тоді ми давайте розглянемо ситуацію, коли мати здала свого сина в психушку. Відповідно, там не так просто здати людину в психушку, то що за те, що ти здаєш людину в психушку, ти маєш платити бабки. Тобто, от, заплатила вона бабки за свого сина, її сина там оформили психом, все, потім той син вийшов, щось наказав на свою матір, вони його матір оформили психом, він ще заплатив за лікування матері психіатром, відповідно, вони і сина психом оформили, гроші скачали, і матір оформили психом, гроші скачали, і, коротше, якщо в нього будуть діти, то вони і дітей оформлять психами, щоб далі качати гроші, наприклад. Да? Ну, Ну, принцип цього качання грошей, вони беруть десь 1000 гривень або більше, наприклад, з одного психа. Ну, це дуже маленька сума. Але вони користуються тим, що їм за все платить держава. Держава платить зарплату, держава платить комуналку, держава платить їду, все платить. Получається, ця тисяча йде їм, частина на фармацевтичні компанії. Ця сума невелика, але якщо ми там візьмемо, що вони кидають, наприклад, тисячу, тисячу помножити на тисячу, вже буде скільки? Мільйон. Відповідно, тому задача психушки затащити побільше людей і побільше людей оформити психами, щоб заробити мільйон. Так, йдемо далі. Дуже, дуже часті випадки, коли молода жінка завозить свого чоловіка, або чоловік завозить свою молоду дружину, і психіатри радо беруть на лікування. Відповідно, ну, ясно, що вони беруть того молодого хлопця на лікування, але ж не безплатно. За це треба платити бабки, і за того хлопця молодого платять, за ту молоду дівчину платять. І, як кажуть, якщо грошей нема, то нема лікування. Якщо гроші є, то є от лікування. Тобто ти можеш привезти кого хочеш, заплатиш гроші, і вони візьмуть на лікування. І це абсолютно заборонено брати людей в психушку без постановки діагнозу і так далі. Це заборонено законом про психіатричну допомогу. Далі, наприклад, внучка піддобрилася до свого дідуся, дідусь на неї переписав квартиру, вона свого дідуся завезла в психушку, заплатила гроші, каже, мій дідусь зійшов з розуму, лікуйте його. От, наприклад, ще були три сестри і брат. В них от сімейна трагедія, помер батько. Відповідно, дві сестри вирішили кинути свого молодшого брата, щоб він не отримав спадок. Вони завезли його в психушку, психіатри вже заплатили, психіатри вже хотіли брати в оборот того от молодого хлопця. Але третя сестра дізналася, приїхала, вчинила скандал, і той психіатр Стерман Щурюк, він зараз, до речі, працює там, де сраний Валеріус, це батько судді працював. І він пересрав, і зразу того хлопця випустили. Відповідно, шахраї, вони ретельно перевіряють, чи ти один, чи тобі ніхто не допоможе. І тільки тоді шахрай-психіатр показує своє справжнє обличчя. Тобто, якщо в тебе там якась група людей, яким ти розкажеш, що ти там кинули, наприклад, то психіатр боїться проколотися, боїться того, що люди дізнаються, що він не дотримується закону про психіатричну допомогу. Так, йдемо далі.
Наприклад, якщо вони оформили, от вернемося до тої історії, що матір оформила сина, а син оформив матір. І відповідно, наприклад, якщо той син, наприклад, йде і пише заяви там в поліцію, в прокуратуру, в суд, там приносить докази, що мої права порушені, що психіатри там порушили закон, вони типу кинули і так далі, тому подібне. І поліція не поможе, прокуратура не поможе, а суддя, а син психіатра Валеріуса суддя теж буде сидіти і ржати. Ну, розумієте, що в такому випадку, я думаю, що треба робити в Тернополі якийсь от розборку, щоб навести порядок, треба робити розборку в усіх державних установах. Так, йдемо далі. Ну, наприклад, ще був такий молодий пацаньонок, який там щось вкрав, його завезли в психушку, типа, щоб його не посадили, але він ходив по психушці і казав, що моя мама дасть прокурорам 5 тисяч доларів, щоб мене не посадили. Відповідно, його виписали з психушки, що, мов, він адекватний на даний момент, але прямо біля психушки його зустріли працівники поліції, які взяли його під руки і повели, типу, садити в тюрму, тож того, що вони ж зрозуміли, що якщо вони в психушку його, наприклад, кладуть, це 1000 гривень з нього. А якщо вони, наприклад, його посадити хочуть, то це 5 тисяч доларів, відповідно. То ж саме, що я знаю, один таксист якусь дитину там взяв сексуально, і менти йому сказали 5 тисяч доларів, ми тебе не посадимо. Ну він сів, бо він не мав 5 тисяч доларів. Так, ну що ж, а якщо, наприклад, ви залітаєте в психушку і будете там, наприклад, лікарю-психіатру угрожати такими фразами, що я напишу на тебе заяву в прокуратуру, та ти в мене сядеш, та ти от психіатр-злочинець, то відповідно реакція на такі слова чесного лікаря-психіатра буде, що вони тебе будуть травити таблетками, вони можуть дописати тобі діагноз, що в тебе, як кажуть, складна форма, наприклад, шизофренії. І, відповідно, можуть навіть відправити в Боданів. Але, от зверніть увагу, я звертаю вашу увагу, якщо, я, наприклад, ви попали в психушку і угрожали написати лікарю-психіатру в прокуратуру заяву, То а лікар-психіатр Валеріус вас прив'язав до ліжка без матраса і ліжко перевернув догори ногами, а санітари ж там, які там працюють, стояли та копали, то в принципі в законі про психіатричну допомогу чорним по білому написано, що не можна писати діагноз психічно хворому, якщо ти хочеш там помститися за щось, чи там ще там, чи ти хочеш катувати ту людину, наприклад, в психушці, це заборонено законом про психіатричну допомогу, але воно є. То що батько судді Валеріус, він там руки розпускав по повній програмі. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерщій, не жди. Замовляй мерщій завжди.